Вітаю, садівниці і садівники! Хто вже звільнив підвіконня чи має стелажі, я з вами. Пропоную огляд своїх поличок, тут сходи після стратифікації і без. Проект експериментально-дослідницький, тому буде і про помилки. Поїхали! Вербена бонарська з магазину «Квітковий дворик» після тритижневої стратифікації у погребі і з десяти насінин маємо ось такий результат. Вербена жорстка, розвивається нерівномірно, проте зійшла уся. Так, і сходи з'являються у теплі на сьомий день. І ви тільки погляньте, яка коренева у такої молодої рослини. Я вражена. На цьому етапі розпочинаю підживлення. Зараз використовую ще минулорічні запаси, добриво для розсади чергую з жовтим кристалоном з формулою тринадцять сорок тринадцять, що стимулює розвиток коренів. Дивимось далі. Лобелія багаторічна після стратифікації. Тут мало бути тридцять штук, не рахувала, але наче більше двадцяти. Поруч вже розпікіровані сходи з квіткового дворика іншого сорту. Дуже зручно, що в описі вказані терміни вирощування. Ну і бачимо з десяти сім. Насіння з іншого магазину без стратифікації. З п'яти три. Лобелія сходить більше тижня і розвивається, ну, дуже повільно. Теж з п'яти три. Порівнюємо манжетку. Квітковий дворик після стратифікації. Бачимо п'ять з десяти. Той же сорт від Флори без охолодження також зійшло п'ять з десяти. Йдемо далі. Посіви рудбекії, ехінацеї і гайлардії загартовувались і майже все насіння із квіткового дворика. Рудбекія має, ну не можу намилуватись, особливо стрімко пішла наростати після пікірування. Моя ти красотулечка. А це гібридна ехінацея двох кольорів. Ну, поки що обійняти і плакати. Принаймні я розумію ціну на дорослі кущики. Гайлардія не поспішає наростати, проте впевнено міцнішає. І ще один сорт рудбекії поступається попередній, проте теж дуже добре виглядає. Наступні дві коробочки посіяні третього січня і стояли у погребі не три тижні, як попередні, а десь днів вісім при температурі плюс чотири. Для пророщування ставлю ближче до батареї плюс двадцять три двадцять чотири. Зараз розсада живе за температури плюс вісімнадцять середня поличка, на підлозі плюс п'ятнадцять. Сходи полуниці після стратифікації. М-м, з двадцяти п'яти тільки три. <laughs> Замало.
Дельфініум вже розпікірований, зійшов не увесь, зараз тут двадцять сім штук, розвивається якось ну дуже нерівномірно. А у сусідах з ним ще одна рудбекія. Тут шість із десяти. Ось так. Ротики переїхали до теплиці. Першу партію сіяла рано з метою додаткового розмноження живцюванням. Не люблять вони високої температури у цьому віці. Однак, коли піднімається сонце, то у теплиці оце верхній показник температура, нижній – вологість. Експериментую з анемонами і ранункулюсами, а це ось квітує живець гаури. А перша моя помилка – гвоздика трав'янка. Потрібен або підзимовий посів, чи вже у квітні. Зараз вона тільки витягується і просто мучається. Дивимось далі. Осока після стратифікації. Результат недешевого насіння чотири з п'яти. І цікаво, що одна насінинка сходить кущиком. <laughs> А ось сходи іншої трави без тортур. Шикарний результат десять з десяти. Браво! Такий вид деревії у мене вже росте, я просто забула. Рослина агресивна і сходи стовідсоткові, без стратифікації. Ця рослина мені відома як лофант, і ось цей сорт з п'ятдесяти насінин зійшло менше половини без стратифікації. Так, і ось такий сорт, погляньте на це забарвлення. Тут картина зі сходами краща. Було двадцять п'ять насінин. Шавлія порадувала сходами. І на листочках вже проявляється характерна фактура. Вероніка зійшла добре, була б ще рясніша, але я ненароком зачепила і частина землі висипалась. А так чудові сходи. Жоржина зійшла швидко, але не стовідсотково. Її теж планую живцювати. Фіалка. Та ж ситуація, що і з гвоздикою. На розсаду взимку висівати не варто. Ще одна квітка, де поспіх зайвий – скабіоза. Насіння розкладала окремо по комірках і видно, скільки зійшло. Сходить швидко, витягується, завалюється. Не впевнена, що зараз навіть у теплиці з неї будуть люди. Ще два пакетики тримаю вже на кінець березня, чи навіть на квітень.
Чудові рясні сходи з магазину Насіванки. Самосил чи дібровник гірканський сіяла п'ятого січня. Чи є тут триста штук? Ну, буду розсаджувати, порахую. <laughs> Петунія опера з квіткового дворика. Сіяла в останні дні осені. Зійшла добре. Чотири сорти із шести сто відсотків, червона три із п'яти і ще один, не пам'ятаю який сорт, два із п'яти. І зараз повним ходом живцюю. Використовую міні-парнички. Так, вони дуже зручні, однак, коли кількість рослин невелика, то в роботу йдуть нехитрі приспособи. Ось такі, наприклад. Білі ниточки, то живець вже вкорінився. Окрім петунії, вже третій рік зберігаю і розмножую геліхризум. Гарна рослина. У мене має постійні місця у теплий період. А оцю квітку зберігаю і живцюю вперше. Аргірантемум або срібноцвіт. Не була впевнена, проте результат є. Супер! Те саме стосується і хризантем. Восени вперше придбала декілька кущів. У теплі молоді пагони з'являються досить швидко. Нещодавно поставила вкорінюватись, тому поки що тільки сподіваюсь. Побачимо. Еуфорбія вкорінюється довго та й не зовсім хоче. Але це можливо. Вдалося. Живець навіть зацвів. Тож можна пробувати. А поки монтувала відео, з'явились ще одні сходи. Ділюсь і цією радістю. Знайомтесь, кентрантус або остіжник. Посухостійкий, довгоквітучий багаторічник. Ну і, напевно, це вся інформація, якою хотіла поділитись. Хай стане в нагоді. Бажаю рясних і міцних сходів.